Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні понеділок, 23 грудня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! І так, традиційно почнемо з вами з огляду індексу долара США, і зараз, самі знаєте, такий час, що нікуди наші інструменти майже не ходять. Тож, починаючи з DXY, так, з тижневого таймфрейму бачимо відпрацювання лонгове, все ще чекаємо інструмент в діапазоні ведмежого блоку заказу і на закриття пустоти розриву ліквідності, які є зліва. Якщо перейдемо з вами на денний таймфрейм, так і бачимо, так, ціна тут проторговується, і вважаю, що якраз таки до ось цього діапазону ми так іти і будемо. Тобто ціна буде йти вверх, вниз, буде проторговуватись, заодно і буде якраз таки ця передноворічна каша. Тож будьте обережні, поки інструмент відпрацьовує, наш прогноз є. І, скоріш за все, це буде йти через консолідації. Давайте з вами перейдемо до наступного, це S&P 500. Позначали ми з вами початок консолідації, зону бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух лонговий. Як бачите, на зараз навіть ми його не замітили. Так, ми пройшли, просто відреагували на нижній кордон цієї консолідації і повернулись в еквілібріум. Тож, на зараз будьте обережні, також інструмент знаходиться в консолідації і поки в зоні накопичення. Так, по S&P 500 також виділили з вами діапазон. Давайте заглянемо на NASDAQ, можливо, там щось є більш цікаве. На NASDAQ бачимо, бичий блок заказу відпрацював, але, на мою думку, це все ж таки відпрацювання тільки тому, що це є еквілібріум цієї консолідації. Тож, після еквілібріуму бачимо тест верхнього кордону, знову таки вийшли, але можемо чекати також в цьому діапазоні якусь консолідацію найближчим часом. Будьте обережні, тому що зараз якраз таки новорічні свята, Різдво, і інструменти можуть знаходитись якраз таки в такому вузькому діапазоні. Щодо NASDAQ є, давайте перейдемо до пари євро-долар, і в нас тут відпрацювання тижневе, здається, шортове було. Так. Бачимо ще тижневе відпрацювання шортове на денному таймфреймі, що у нас продовжується також шортовий рух. Хотілося б побачити підзняття, <coughs> вибачте, підзняття ліквідності за цими лоями. І також, можливо, це все буде йти через консолідацію. Давайте спустимось на 4 години. Так, дійсно. На 4 годинах вже з вами бачимо так, початок цієї консолідації. Ось бачимо, був вихід, тест і продовження лонгового руху, який не пустили зараз. Знову таки повертаємось нижче рівня, хотілося б побачити його тест, тест еквілібріуму цієї консолідації, і також на деякий час, здається, з вами тут зупинились. Нічого нового, так, нічого нового нам, на жаль, зараз не показують.
такий період часу. Щодо британського фунту, на 4-годинному таймфреймі у нас йде відпрацювання шортове. Так, хотілося б побачити тест блоку, тут ми його відтестували, і зараз після пробиття, як бачите, знову-таки прийшли на тест даного діапазону ціни. Показали відпрацювання шортове, підзняли ліквідність за лоями, так, бачимо з вами. Після цього повернулись майже в еквілібріум цієї великої консолідації. Давайте перейдемо на денний таймфрейм, подивимося, що в нас тут. Ну і на денному таймфреймі дійсно бачимо сформовану консолідацію, можливо, через неї інструменти хоче якось розвернутись, але давайте заглянемо ще на тиждень. Так, на тижні все так само, як і на парі євро-долар, у нас йде відпрацювання шортове. Тож, поки шорт не зупинився, на денному таймфреймі бачимо таку велику консолідацію. Є в нас зона даного блоку. Так, тут у нас починались такі локальний лонг, але враховуючи те, що ми знаходимося в консолідації, все ж таки подивився на відпрацювання якогось нижнього рівня та верхнього рівня, який ми з вами позначали. Тож, здається, всі інструменти зараз в новорічний час будуть консолідуватись, нічого з цим не поробиш. Наступний в нашому огляді долар японська єна. Так, і щодо долару японської єни бачимо з вами тут у нас якраз таки навпаки. Є напрямок лонговий, є своя консолідація, вихід з неї, так, і тут нам можуть показати продовження лонгового руху, так, або його слабкість. Якщо це буде слабкість, то тоді хотілося б побачити, давайте підтягнемо тест ось цього блоку, так, бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух лонговий. Тож можемо чекати ціну в цьому діапазоні, і якщо ціна повертається нижче даного рівня, який ми з вами позначили, так, то є ймовірність того, що сходимо з вами нижче. І, можливо, відтестуємо ось цю зону покупок, так, і звідси вже будемо чекати якоїсь реакції, і саме будемо знаходитись нижче ось цього рівня. Поки в нас пробійний рух лонговий, так, тож чекаємо його продовження, але хотілося б побачити тест бичого блоку заказу. Щодо долару японської єни є, давайте перейдемо до криптовалюти, і це в нас біткоін. Так, біткоін знаходиться в діапазоні, ми з вами позначали верхній і нижній кордон, і також консолідація, яка була сформована ще до цього. Ну і бачимо, як він проторгував ось тут весь шпіль, так, закрив його тілом, і чекаємо ціну нижче на проторговку ось цього шпіля, який залишився, так, діапазону. Тут у нас є зона бичого блоку заказу, але вже бачимо, вона відпрацювала, тож є ймовірність того, що підемо нижче, і зараз вся увага на цей діапазон ціни. Звідси можемо чекати продовження лонгового руху, так як ми знаходимося в консолідації після виходу за ось ці рівні, так, потрібно буде просто спостерігати і дивитися, як ціна буде реагувати, чи буде давати продовження шортового руху, чи в якийсь момент просто вона покаже слабкість після підзняття якоїсь додаткової ліквідності. І якщо це буде слабкість, то тоді відкривається нормальний потенціал для походу ціни вище. Ну а на зараз ми знаходимося в еквілібріумі. Так, позначали з вами ось даний рівень, є верхній кордон консолідації, є нижній, є еквілібріум, і всі ми бачимо, як ціна на нього реагує.
Тож, маркетмейкеру дійсно краще знаходитись поки в еквілібріумі, він сам приймає рішення, куди йти, до верхнього чи до нижнього діапазону, ну, поки не зібрались. Так, люди не понатискали кнопки в buy і в short, він ще не розуміє, куди йому краще йти, тому і тримає ціну в цьому діапазоні. Також будемо спостерігати в консолідації, не хотілося б давати якихось результатів одразу, так, куди ми підемо, тому що від еквілібріуму ми можемо як спуститись нижче, так і піти вище. У нас є два головних рівні і будемо дивитись реакцію на них. Перейдемо з вами до ефіріуму. Ефіріум також знаходиться в своїй консолідації, було підзняття ліквідності за хаєм, спустились ми до еквілібріуму цієї великої консолідації, і зараз після ложного виходу є ймовірність того, що спустимось також трішечки нижче. Ще буде проторговка в цій консолідації, і хотілося б побачити, як ціна відреагує на еквілібріум на старшому таймфреймі. Так, давайте перейдемо з вами на тиждень. Ось якраз таки на тижні ми спустились. Ні, ми навіть вже спустились нижче еквілібріуму, так, зараз його тестуємо. І ще раз повторюю, є ймовірність того, що просто зупинимось на деякий час, так само на новорічні свята в цьому діапазоні. Ну а нормально вже будемо шукати вхід, якщо ціна спуститься до нижнього кордону, так, можливо, підзніме якусь додаткову ліквідність. Хотілося б побачити все ж таки тест ось цієї зони покупок, так, від якої пішли останні покупки. І все-таки при тесті якраз таки будемо знаходитись на нижньому рівні консолідації, приймати вже якусь участь. Щодо ефіріуму є. Наступна в нашому огляді Solana. Solana знаходиться також у вузькій консолідації. Ми її позначали з вами. Давайте почнемо з тижня. Так, на тижні в нас є ось така зона проторговки. Так, є її еквілібріум, ось він. І є зона бичого блоку заказу. Хотілося б побачити відпрацювання лонгове від цього діапазону ціни і подивитися, як ціна буде реагувати на ось цей рівень. Так, якщо ми все ж таки виходимо вище, то є ймовірність того, що підемо з вами вже й далі. Ну а поки ми знаходимося в цій такій великій консолідації, також приймати участь в цьому не дуже хотілося б, тому що це все поки йде набір позицій. Так, ніякого сигналу нам ще не давали ні на покупки, ні на продажі. Просто запрятались в консолідацію і знаходимося так в еквілібріумі. Тож, щодо Solana, також ситуація така, що стоїмо в зоні накопичення, нікуди не йдемо і поки приймати рішення ще зарано. Давайте перейдемо на Атом. Атом дав дуже нормальну таку корекцію. Також хотілося б побачити тест ось цієї зони, або хоча б еквілібріуму. Давайте ми плюс-мінус його зараз проведемо з вами, так, цей еквілібріум, і далі вже будемо чекати ціну на ньому. Ось є в нас консолідація, є еквілібріум. Хотілося б побачити його тест і вже потім з цієї зони так, докупатись так, на продовження лонгового руху. Є в нас діапазон, ми з вами позначали зону бичого блоку заказу, бачимо від нього реакцію лонгову, так, але все ж таки ми, дивіться, зайшли за ось цей рівень. Давайте ще перейдемо на тиждень.
На тижні дійсно ми повертаємось за ось цей рівень. Останній у нас пробійний рух шортовий був звідси, і хотілося побачити корекцію ціни дійсно нижче в діапазон 5 доларів, і з цього діапазону вже якось купувати на продовження, так, на оновлення хаю, на тест ведмежого блоку. Хоча, здається, якщо ми сюди спустимось і почнемо якийсь лонговий рух, то дані блоки вже виділяти і не потрібно буде. Ми просто будемо йти за ліквідністю, за хаями і, можливо, давати якийсь такий локальний трішечки тест, вже нормально спускатись нижче з вами не будемо. Тож, атом зараз дуже радує, дійсно, в нас прогноз був на продовження шортового руху в цій консолідації, бачимо вихід з цієї консолідації, і ціна йде до нормального діапазону для докупки. Ну, вже 6,5 доларів так на сьогодні. Ті, хто торгує на спот, вже можуть починати докупатись, тому що вже і так нормальна корекція була, але все ж таки я б чекав би ціну трішечки нижче в діапазоні 5 доларів. Так, тож щодо атому. Давайте перейдемо з вами на тонкоін, подивимося, що в нас тут. На тонкоїні до верхнього кордону консолідації ми не дійшли, підзняли ліквідність за лоєм, якраз таки проторговуємо ось цей шпіль, який залишили. Реакція ціни на бичий блок, бачимо, не було, тут просто був такий зйом ліквідності. Це все тому, що ми знаходимося не в якомусь направленому русі, а знаходимося з вами у великій консолідації. Так, тільки із-за цього у нас тут зони блоків не завжди можуть відпрацьовувати, і потрібно на це робити також ставку. Є в нас еквілібріум, є в нас консолідація, і хотілося б приймати рішення вже на нижньому кордоні консолідації, так, на продовження лонгового руху, або якщо б ціна дійшла до верхнього кордону, як це було ось тут. На жаль, такої картини ми з вами найближчим часом не побачили, так, ось від 4 грудня. Ми не бачили тесту верхнього кордону, не бачили з вами ні слабкості, нічого, ціна просто законсолідувалась. Тож будемо чекати дійсно якоїсь нормальної формації ринку для того, щоб приймати більш зважені рішення. Давайте перейдемо з вами на золото. Так, і золото в нас також знаходиться в консолідації. Є в нас сформована вже тижнева консолідація з вами, так, є її верхній кордон, є її нижній кордон. Бачимо, сформована дуже великий діапазон ціни дійсно від денного таймфрейму. Є своя локальна консолідація, є верхній, є нижній кордон, і ми з вами якраз таки в цьому діапазоні і знаходимось. Тож, зараз весь орієнтир поки на більш локальну консолідацію на денному таймфреймі. Є верхній кордон, ми підзнімали за ним ліквідність, є нижній кордон, ми навіть з нього виходили, як бачите, так? Виходили за рівень, повернулись, тепер хотілося б побачити тест цього рівня і продовження лонгового руху. Перший потенціал у нас буде тільки до еквілібріуму, і після еквілібріуму, так, ми знову таки можемо з вами спуститись нижче. Тож, на зараз хотілося б побачити якусь слабкість шортового руху, але ми не бачимо. На 4 годинах в нас тут що є? В нас тут є на поки слабкість лонгового руху, ну і дійсно хотілося б побачити тест цього кордону, так, нижнього кордону консолідації, яку ми з вами відмічали, і Тест зони бичого блоку заказу, як ціна на нього відреагує, але все ж таки поки можемо чекати ціну нижче на оновлення ось цих лоїв, так, і підняття за ними ліквідності. Плюс знаємо з вами, що на денному таймфреймі є в нас референсна точка, є зона бичого блоку заказу, від якого пішов ось цей пробійний рух, і ця референсна точка стоїть на зараз не тестована. Тож також можемо чекати якраз таки оновлення лою, але тільки через проходження ось цього рівня консолідації, який ми з вами вже позначали. Також серед дня мені не дуже подобається, як інструменти зараз ходять, тож чекаю, поки я дійсно в якийсь із одних днів зайду, побачу, що інтрадей все пішло нормально, так, я можу зрозуміти і читати все, що знаходиться там в структурі нижче, і буду приймати участь також в якихось угодах. Поки що не бачу сенсу, взагалі не бачу сенсу, так як у нас ідуть свята, хотілося б трішечки відволіктись від цього. Ну і останнє на сьогодні це нафта, нікуди так також не спішить. Бачимо, знаходиться в діапазоні еквілібріуму консолідації, яку ми з вами позначали, і хотілося б для більш впевненого руху побачити підзняття якоїсь ліквідності. Бачимо, в нас не підзнімалась ліквідність за хаями і так само не підзнімалась ліквідність за лоями. Тож ціна знаходиться в еквілібріумі, також будемо чекати, що нам покажуть. Нафта був останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі в суботу. Всім па!